Перед війною проводив обох своїх батьків е, в кращий світ, обидва померли від раку. І не тому, що зараз це так хвороба, якій не можна дати раду. Вони теж вірили в якийсь природний спосіб і схаменулися, тобто не робили там обстежень, поболіло і перестане. Схаменулись, коли це вже було, можна було тільки полегшити, при тому, що, слава Богу, у мене куча знайомих лікарів, якби була можливість лікувати, але вже, на жаль, медицина була безсила. Я не вірю в природні способи. Людина на то і людина, щоб змінювати природні цикли. Якщо ми будемо чекати, поки Росія там розвалиться, чи ми виграємо тільки тому, що ми на по правильний бік барикад, то ми були по правильний бік барикад сто років тому, ми були по правильний бік барикад там під час АУН-УПА, і обидва рази ми дуже жорстоко програли, і дивним чином, дивним, просто чудо, що не щезли з лиця землі як окрема нація через е, те, що там робив Сталін, а потім Брежнєв в пізні роки. Тому я вважаю, що е, якби свідоме зусилля, не просто чекати, поки українці прозріють, українці стануть дорослими, перестануть вірити в месій. Це може погано закінчитися, що не буде ні України, ні українців. Тому я за те, щоб людина – це homo sapiens, да, людина розумна, тобто sapiens зараз важ-, дуже важлива, щоб ми робили уроки і робили свідомі кроки на поправлення ситуації. Бо дивись, рік тому ми просто обігрували росіян на ура, тобто ми їх прогнали з-під Києва, вони пішли з Житомирщини, з Сумщини. Неймовірно красиво звільнили майже всю Харківщину, у всьому цьому ми брали безпосередню участь. Я, тобто. А, але цього року вже рік, як ми звільнили Херсон. А що ми? дванадцять міль відвоювали на півдні, якою ціною? Бо ми стали, до... росіяни чомусь навчилися, а ми стали воювати як росіяни, тобто пішли в лобову атаку. І тому, якщо ми не зробимо висновок, ми програємо, просто тому, що ми менше. І тому, що якщо борються однаково там суперваж і середньої, середньої ваги, боксер, борець, то шанси у борця, боксера, там, бійця середньої ваги мінімальні. А останній рік я бачу, що, на жаль, на жаль, ми дуже стаємо схожими і все більше схожими на наших противників. Тобто сплила на фронті радянщина, дурна бюрократія, безліч абсурдних наказів, м'ясні штурми, абсолютна закоханість влади сама в собі, неготовність чути якби громадську критику і інші точки зору. А як тільки ми стаємо асиметричними, менший програє. У нас є шанс тільки в асиметричній війні. Саме тому я і критикую владу, не тому, що я вважаю, що там Порошенко був би краще, ніж Зеленський. Ні, я тут з тобою згоден. Я думаю, що насправді велике щастя, що під час війни той президент, який є.